Майдан майданом, а свято Миколая за розкладом. Чудотворець навідається до дітвори за тиждень. Маленькі івано-франківці уже в очікуванні передріздвяного дива, адже святий дітям приносить особливу радість. Спершу малеча вправляється у каліграфії. У листі до добродійника звітує про торбу добрих справ.
Я просила Миколая цукерочки і перукарню. Кофту, цукерки, мандарини, пазли, папку на Машу Ведмідь, вертольот на пульті, дві пачки солдатиків. Дуже багато.
Щоправда, у ніч на Миколая подушку пильнує не кожна дитина. Вони виростають та віру у доброго святого поволі втрачають.
Прийде, але Миколай не існує, то мені мама прийде.
Під подушкою все так зранку, гарно цукерки. А так вже зараз 19 років вже якось.
Зранку там встаємо в 5-й годині і завжди мама з татом буде: мама, там Миколай прийшов, якісь там завжди ігрушки. І завжди щось хочеться, ну, якогось такого приємного, що тобі, ну, радує якось душу.
Мимоволі, а може на щастя, саме батьки щороку стають помічниками Миколая. Вони кажуть, дитячі бажання з року в рік зростають у ціні. Іграшкові крамниці від покупців ще не тріщать, а от на базарі людно. Не менше покупців біля книжкових розкладок.
Гладюх, <laughs> щоб гладити там лялькам платічка, все. Оце ми її купляли дощечку і утюжок ми її купляли. А цього року на перукарню захотіла. Перукарня 300 гривень.
Події на Євромайдані згуртували і неабияк здивували чи не увесь світ. Відтак звернення до небесного добродійника також євромайданні. У справжнє диво повірили навіть 60-літні дідусі.
Що Миколай дасть нам свободу, напевно. Хоча хотів би увірити в це, щоб дав нам свободу, щоб вступилися ці від, а наш, щоб Майдан процвітав.
Що я хочу зараз? Аби Україна стала незалежною і був нормальний у нас президент, гарного нам президента.
З новим президентом чи без, Святий Миколай завітає до всіх івано-франківських діток. Щоправда, різочки роздаватиме неохоче. Радий бачити лише чим нуль. А про важкий мішок подарунків обіцяє подбати заздалегідь. Ірина Тимчишин, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.
Кожну неділю збираються люди.